Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ой. Преблагословенного і світлого дня, брати і сестри, уже практично на носі Різдво. Уже майже-майже і знову ми входимо у цю велику таємницю народження Христового. І сьогодні ще роздумуємо над величезною постаттю, без якої би не було ні Різдва, ані спасіння, то це Марія, Мати Ісуса, Мати Божа. Неймовірна жінка, неймовірна людина, неймовірне серце, яке відкрите на, на Бога. І з її життя можемо зробити декілька уроків, <laughs> можемо зробити цілу конференцію, але на сьогодні. Перше те, що вона погодилася, тобто вона, вона вчить нас сьогодні, що якщо ми хочемо, щоб дійсно якесь чудо відбулося у твоєму житті, то треба погодитися на умови Бога. Треба погодитися на те, до чого нас кличе Господь. Друге, це подивіться на її простоту. Правда, я би міг дорікати на її місці. Слухай, Господи, ти тисячі років готував народження свого сина, а не можна було зорганізувати краще місце, аніж печера у Віфлеємі? Але вона приймає. Вона приймає це, тому що любить. І тому що, власне, має послух, має життя любові із Богом. Потім ще бачимо такий файний урок від неї, бо неодноразово деякі мої друзі, протестанти, говорили мені, що Тарас, у вас у католицькій церкві проблема з Марією, занадто ви її шануєте. Вона просто якби народила Ісуса, і вона звичайна жінка, яка покликана до того, аби виконати те, що Господь, Господь хоче, і досить цього. Ну так, вона свята, так непогана, але не така, якою ви її величаєте. І я чую якусь проповідь одного старшого священника, і він каже, якщо таку логіку застосовувати до Марії, то тоді ми можемо назвати її сурогатною матір'ю. Уявляєте собі, що Господь з нею зробив сурогатну матір. А ми знаємо, що наш Бог не такий. І ми, ми знаємо, що Марія не така. Значить, тут просто, тут, тут щось більше, ніж просто гарна і свята жінка. І на сам кінець мене вражає просто неймовірно, коли я розумію, що Ісус, так, Він народжений через Святого Духа, через пряму дію Бога, без чоловіка, без якоїсь інтимності з чоловіком, так, від, від Святого Духа. Ну то тоді ми знаємо, що, правда, свою духовну природу Він має від Бога Отця, через Духа Святого або з посередництвом Духа Святого. А, а звідки має тіло? То уявіть собі, тіло Ісуса – це тіло Марії. Ну, бо у її лоні, в її тілі Господь його сформував, так як формує кожного нас в утробі наших матерів. Уявляєте? Тобто буквально тіло Ісуса, кров Ісуса – це є тіло і кров Марії. Щось неймовірне. Це показує її велич і показує глибину її участі у Різдві, у народженні Ісуса. Тобто Богові вона так сподобалася, Богові Отцеві, що вона вирішила, що Господь вирішив, аби її тіло, аби її кров стали у свій час тілом і кров'ю Ісуса Христа, яке ми вживаємо, яке ми сьогодні маємо найбільшою святинею у церкві католицькій, яке по сьогодні оживляє нас, очищає і веде нас до Царства Божого. Товариство, запрошую вас у коментарі під відео, просто напишіть «Дякую, Маріє». У вас може бути різне ставлення до неї. Ви можете по-різному на неї дивитися. Але напишіть таке синівське: «Мамо або Маріє, дякую тобі за те, що це спасіння, це відкуплення, яке ми маємо в Христі Ісусі, відбулося через тебе». Товариство, Христос рождається. Вітаю! Будьте благословені цими днями, будьте благословенні у періоді Різдва особливо. І нехай народження Ісуса дає вам стійкість, дає вам мужність не опускати руки і дає вам силу через послуг Бога, через виконання Його волі, преображати і себе, преображати все довкола. І нехай Ісус народиться і у вас, і у кожній справі, яку робите, і нехай Він через Духа Святого сьогодні обновить обличчя землі. Ідіть колядуйте, ідіть і всім про це розповідайте. Христос рождається. Нова радість стала.